САМАНТА ШВЕБЛІН. Птахи у роті. Оповідання з одноіменної збірки. Я вимкнув телек і виглянув у вікно. Перед будинком, блимаючи фарами, стояло авто Сильвії. А що як не виказувати себе? Та дзвінок розривався, вона знала, я вдома. Пішов відчинити. Сильвіє? Привіт, мовила вона і увійшла, не чекаючи запрошення. Нам треба поговорити. Вона вказала мені на крісло, я слухняно присів, позаяк іноді, коли минуле ось так стукає у двері і поводиться ніби чотири роки тому, я вкотре відчуваю себе дурником. Ти будеш не в захваті. Це, це понад мої сили, вона зиркнула на годинник. Я про Сару. Ти вічно про Сару. Ти скажеш, що я перебільшую, що з глузду з'їхала, я знаю твою пісеньку. Але тепер зволікати пізно. Ходімо негайно до нас, ти маєш побачити все на власні очі. Та що ж трапилось? Я вже сказала Сарі, що ти прийдеш, тож вона чекає. На мить запала тиша. Я міркував, що його робити далі, аж поки Сильвія, насупившись, не підвелась і не попрямувала до дверей. Я накинув пальто і вибіг за нею. Зовні будинок виглядав без змін. Газон щойно підстрижений, балкон другого поверху заквітчений любленими Сильвією азаліями. Кожен вийшов зі свого авта, і ми мовчки увійшли в дім. Сара сиділа у кріслі. Попри те, що цьогоріч заняття вже закінчились, вона була зодягнена у шкільний джемпер, схожа у ньому на школярку із порножурналу. Вона виструнчила спину, поклала на зведені коліна долоні і зосередилась на певній точці, чи то вікна, чи то саду. Таке положення нагадало мені вправи з йоги для мам. Бліда і худюща зазвичай, Сара тепер, здавалося, пашіла здоров'ям. Її руки та ноги повні сили, ніби вона уже кілька місяців займається спортом. Волосся блискуче, на щоках ніжний рум'янець. Заваживши мій прихід, вона посміхнулася і сказала «Привіт, татусю». Хоча донька й ясніла приязню, вистачило двох слів, аби збагнути, і з цим дівчам трапилося щось лихе, і без матері тут не обійшлося. Інколи я подумував, можливо, варто забрати її до себе, та майже завжди переконував себе не робити цього. За кілька метрів від телевізора поряд із вікном висіла клітка. Клітка для птаха, сімдесят-вісімдесят сантиметрів заввишки, підвішена до стелі. Порожня. Що це? Клітка, відповіла Сара і посміхнулася. Сильвія закликала перейти із нею до кухні. Ми зупинилися біля панорамного вікна, і вона обернулася переконати, що дочка нас не почує. Та й далі вклякала у кріслі, туплячись на вулицю, ніби нас і не було тут.
Сильвія стиха заговорила. І це зовсім тебе не бентежить? Не задовбуй, що трапилось? Я не годую її від учора. Ти глузуєш з мене? Хочу, щоб ти побачив це на власні очі. От воно, що ти таки здуріла. Вона запропонувала повернутися до вітальні і вказала мені на вільне крісло. Я всівся навпроти Сари. Сильвія вийшла на двір, і я побачив крізь вікно, що вона увійшла до гаража. Що твоїй матері таке? Сара знизала плечима, мовляв, нічого не відає. Ззаду її чорне блискуче волосся було стягнуте у кінський хвіст, спереду його гривка ледь не лягала на очі. Сильвія повернулася із коробкою з-під взуття. Вона несла її обома руками перед себе, ніби щось делікатне. Підійшла до клітки, відкрила, видобула з коробки маленького із м'ячик для гольфу горобчика, посадила у клітку і закрила. Коробку кинула на підлогу і ногою пожбурила у бік. Там під письмовим столом уже скупчилося із десяток таких пуделок. Сара підвелася, гривка її загойдалася і, пристрибуючи, як це роблять дівчатка років на п'ять молодші, подалася до клітки. Спиною до нас вона зіп'ялася навшпиньки, відкрила клітку і дістала пташку. Я не міг бачити, що вона чинить. Горобець запищав і, напевне, спробував утекти, бо Сара на мить уся напружилася. Сильвія затулила рукою рота. Коли дочка повернулася у наш бік, птаха і слід вистиг. Її носик, губенята та підборіддя були замащені кров'ю. Сара присоромлено посміхнулася. Її скривлений відкритий ротик здавався велетенською пащею, а червоні зуби змусили мене підскочити. Я чкурнув до вбиральні, замкнувся і виблював в унітаз. Сподівався, що зараз же за дверей поллються докори та повчання Сильвії, але помилився. Вимив рота та писок, укляк перед дзеркалом та наслухав. Із горішнього поверху важкою ходою спустилися. Кілька разів гупнули вхідні двері. Сара запитала, чи можна їй прихопити світлину з полиці. Сильвія дозволила, та її голос пролунав уже звіддаля. Я вийшов із вбиральні, намагаючись не виказати себе, і визирнув до коридору. Вхідні двері прочахнуті. Сильвія тулила клітку на заднє сидіння мого авта. Готовий вибігти з дому, аби добряче її висповідати, я вже було зробив кілька кроків, та, заваживши, що з кухні на вулицю вийшла Сара, завмер, аби вона мене не помітила. Вони обійнялися. Сильвія поцілувала дівчинку і всадовила на переднім кріслі. Я дочекався, заки вона повернеться і причинить двері. Що це за лайно? Ти забираєш її. Вона підійшла до столика і почала складати порожні коробки. Святий Боже, Сильвія, твоя дочка жере пташок! З мене годі. Жере пташок! Це ти хотіла мені показати? Що, чорт забирай, вона з кістками робить? Сильвія збентежено глипала на мене. Гадаю, також ковтає. Не знаю, чи лише пташок, не зводила вона з мене очей.
Я не можу її забрати. Якщо вона залишиться, я себе порішу. Спочатку порішу її, а потім себе. Вона жере пташок! Сильвія пішла до вбиральні і там замкнулася. Я визирнув крізь вікно назовні. Сара радісно помахала мені з автівки. Спробував опанувати себе. Подумав про щось приємне, що допомогло мені зробити кілька незграбних кроків до виходу. Молив Бога, аби їх стало, щоб повернути собі подобу звичайнісінького людського створіння, охайного і організованого чолов'яги, спроможного стовбичити десять хвилин у супермаркеті перед полицями із консерваціями, переконуючись, що якість горошку відповідає стандартам. Зрештою, якщо врахувати існування людей, які харчуються людьми, ті, що їдять живих птахів, не таке вже й зло. Зрештою, для організму це куди корисніше, ніж наркотики, а про людське око приховати таку особливість куди легше, ніж вагітність у тринадцять. Проте за кермом у голові моїй крутилося одне – вона жере пташок, вона жере пташок, вона жере пташок. Я привіз Сару додому. Дорогою вона не зронила ані слова, а коли ми приїхали, сама перенесла свої речі. Свою клітку, валізку, що там у неї напаковано, і чотири коробки з-під взуття, схожі на принесені Сильвією із гаража. Та й чим я міг їй допомогти? Прочинив двері і тримав їх, заки вона снувала туди-сюди. Показав дочці призначену їй горішню кімнату, дав кілька хвилин, аби розклала речі, а тоді закликав донизу і всадовив за обідній стіл навпроти себе. Я приготував нам дві кави. Сара було потягнулася до горнятка, проте сказала, що не любить заварної. «А пташками ласувати любиш?» – питаю. «Так, татусю», – присоромлено закупилила губенята, – «їх люблю». «Їси пташок живими, Саро?» «Так, татусю». Пригадав, як п'ятирічна Сара сиділа із нами за столом і аж за вухами лящало наминала гарбузика, тож я був певен, ми вирішимо цю проблему. Та коли донька, дивлячись мені у вічі, знову посміхнулася, запитав себе, а що би відчув я сам, ковтаючи щось гаряче і рухоме, маючи у пискові щось пухнасте і кіхтисте? Затулив рота рукою, як допіру Сильвія, і залишив Сару наодинці з двома неторканими кавами. Минуло три дні. Майже увесь час Сара проводить у вітальні, сидить у кріслі і з виструнченою спиною, долоні лежать на зведених колінах. На роботу я йшов рано, гаяв купу часу, штурмуючи інтернет усіма можливими комбінаціями слів – птах, сири, заходи лікування, переконаний, що вона так і сидить там, споглядаючи через шибу сад. Коли я близько сьомої повертався додому і бачив усе саме таким, як мені ввижалося упродовж дня, волосся ставало дибки, охоплювало бажання втекти, замкнувши доньку на ключ, замкнувши намертво, наче впольованих у дитинстві комах, вкинутих до скляного слоїка, і яких я тримав, заки вони не гинули без повітря.
Чи зміг би я так вчинити і з нею? Якось у цирку ще хлопчаком побачив було одну бородату жінку, яка напихала повний писок мишей. Вона усе підходила до публіки, усміхалася і демонструвала вертляві хвостики поміж зімкнених уст, закочувала дгорі очі, ніби для неї не існувало найбільшої насолоди. Відтепер бородуля згадувалася мені щоночі, і я крутився у ліжку без сну, обмірковуючи можливість збаграти Сару до психіатричного центру. Можливо, мені би вдавалося навідати її один-два рази на тиждень. Ми могли би чергуватися із Сильвією. Зрештою, у подібних випадках лікарі можуть вдатися до часткового ізолювання пацієнтів, позбавити на кілька місяців спілкування із родиною. Можливо, це виявилося би найкращим варіантом для всіх. Проте я був певен, що Сарі не вижити в такій місцині. Чи навпаки? У будь-якому разі її матір на божевільню не погодиться. Чи навпаки? Годі було вирішити. Четвертого дня до нас навідалась Сильвія. Принесла із собою п'ять коробок з-під взуття і склала їх при вході по сей бік дверей. Ми ані словом не обмовились про гостинець. Вона запитала про Сару, вказав їй нагору. Згодом вона спустилася сама. Запропонував Сильвії кави. Мовчки випили по філіжанці у вітальні. Обличчя її бліде, руки тремтять, горнятко дзеленчить на блюдечкові. Кожен читав думки іншого. Я міг закинути їй: «Усе це твоя вина, ось чого ти досягла». Могла й вона видати якусь маячню на кшталт: «Усе через те, що ти зовсім не дбав про неї». Та істина була очевидна. Ми задовбалися. «Я беру це на себе», – мовила Сильвія, косячись на коробки з-під взуття, перш ніж переступити поріг. Я промовчав, хоча був щиро їй вдячним. У супермаркеті люди набивають свої візки крупами, солодощами, городиною, м'ясом, молочкою. Я ж обмежувався консервами і мовчки відбував чергу. Заходив туди двічі-тричі на тиждень, інколи без будь-якої потреби щось придбати, аби лиш відстрочити повернення додому. Тинявся із візочком уздовж полиць, ніби направду прогавив щось купити. Вечорами ми дивилися телевізор. Сара виструнчувалася у своєму куті канапи, в іншому я. Раз по раз зиркав скоса, чи дивиться вона передачу, чи знову витріщається на сад. Я готував вечерю на двох, приносив на різних тацях до вітальні, лишав перед Сарою її порцію. Вона чекала, заки я почну трапезу, і промовляла: «Вибач, татусю». Тоді уставала, підіймалася до себе в кімнату і делікатно зачиняла двері. Першого разу я було стишив звук телека, сторожко наслухаючи. Долинув пронизливий коротенький писк. За кілька секунд у лазничці з крану потекла вода. Іноді Сара поверталася одразу, уже охайно причесана і спокійна. Іноді приймала душ і спускалася перебрана в піжаму.
Сара не бажала покидати дім. Спостерігаючи її поведінку, я подумав про перші симптоми можливої агорафобії. Часом я виносив у сад кріселко і намагався переконати дочку вийти бодай трохи. Але намарно. Все-таки її шкіра незмінно випромінювала енергію, а врода розцвітала усе дужче, ніби дівча тільки та й робило, що днями просто неба вправлялося у гімнастиці. Щоразу на очі потрапляли пір'їнки. На підлозі біля їдальні, за бляшанкою кави, поміж виделками з ложками, в умивальнику вбиральні, досі вологі. Крадькома, аби не помітила Сара, я визбирував їх і змивав в унітаз. Іноді спостерігав, як вир забирає пір'їни з собою, іноді вода уже знову встигала наповнити бачок і втихомиритись в унітазі маленьким дзеркальцем, далі дивився у діру, міркуючи, чи не варто б навідатись до супермаркету, як потім виправдати увесь накиданий до візка непотріб. Думав і про Сару. Як би вона почувалася в саду? Одного дня Сильвія зателефонувала повідомити, що злягла зі страшенним грипом, сказала, що не зможе до нас навідуватись. Запитала, чи я дам собі самотужки ради із Сарою. І тут я допетрав, що «не зможу до вас навідуватись» означало «не зможу приносити коробки». Запитав, чи її лихоманить, чи оглянув її вже лікар, і коли піймав себе на тому, що занадто переймаюся відповідями, сказав, що мушу класти слухавку, і поклав. Телефон задзвонив знову, та я проігнорував його. Ми з дочкою дивилися телек. Я приніс собі попоїсти, Сара ж не подалася до себе нагору. Вона зосереджено вдивлялася у сад, заки я не закінчив трапези, і лише тоді повернулася до передачі. Наступного дня, повертаючись додому, я зазирнув до супермаркету, кинув до візка кілька звиклих речей. Походжав поміж полиць, ніби вперше прийшов сюди на розвідку. Затримався у відділі товарів для домашніх тварин з усіляким харчем для собак, котів, кроликів, птахів та риб. Брав щось з асортименту, аби з'ясувати, для кого воно. Читав складники, кількість калорій, рекомендації для різних порід, вагових та вікових категорій. Потім подався у відділ садівництва, де були лише рослини, квітучі й не дуже, горщики, субстрати, а тоді повернувся до тваринного і довго там стовбичив, міркуючи, що його чинити далі. Чужі переповнені візки снували повз мене. Гучномовець розпинався про акційну молочку до Дня матері, а тоді з нього полилась пісня про дивака, який, попри силу-силенну любасок, тужив за першим коханням. І я врешті повернувся до полиці з консервами. Спати тієї ночі Сара не поспішала. Моя кімната знаходилася саме під дончиною, тож я чув, як двихтіла стеля од її нервової ходи, як вона то влягалася, то знову зривалася з ліжка. Цікаво, у якому стані тепер її кімната, я не зазирав до неї, відколи Сара сюди переїхала. Можливо, вона перетворилась на моторошне лігво, на повний бруду та пір'я хлів?
Третього, відколи телефонувала Сильвія вечора дорогою додому, я спинився, розглядаючи пташині клітки, розвішані під тентом однієї зоологічної крамниці. Жоден пернатий не був схожим на горобця, баченого у домі колишньої дружини. Усі барвисті та переважно більших розмірів. Я ще трохи постояв, заки не надійшов продавець, чи не зацікавив мене певний птах. Я відповів: ні, аж ніяк, я просто подивитися. Той лишився поряд, перекладаючи пакунки і поглядаючи на вулицю, та коли зрозумів, що я направду не збираюся чогось купувати, повернувся за прилавок. Удома на дивані на мене чекала Сара у своїй виструнченій йогівській позі. Ми привіталися. «Привіт, Саро». «Привіт, татусю». Рум'янець зійшов з її личка, і вона уже не виглядала так гоже, як раніше. Я приготував собі вечерю, усівся на дивані та увімкнув телевізор. Через якусь мить Сара заговорила. «Татусечку». Я проковтнув відкушений шмат і стишив звук, не певен, чи це таки дочка озвалася до мене. Але ось же вона сидить, поклавши долоні на зведені коліна, і дивиться мені у вічі. «Що?» – питаю. «Ти мене любиш?» Кивок головою під акомпанемент руки мав означати «так, звичайно, хіба ти не моя дочка?» Та про всяк випадок, згадавши, що моя колишня дружина вважала би найправильнішим, додав «Так, моя люба, само собою». Сара усміхнулася, а потім ще раз, а тоді до кінця передачі задивлялася у сад. Засинали ми знову погано. Вона намотувала кола своєю кімнатою, я крутився у ліжку, заки сон мене не здолав. Зранку я зателефонував Сильвії. Була субота, але слухавки ніхто не узяв. Перетелефонував трохи згодом і ближче до обіду. Залишив повідомлення. Сара увесь ранок просиділа у кріслі, витріщаючись на сад. Волосся було її дещо скуйовдженим, а спина не такою прямою. Вона здавалася страшенно втомленою. Я поцікавився, чи усе гаразд, відказала «Так, татусю». «Чому б тобі не прогулятися садом?» «Ні, татусю». Пригадавши учорашню вечірню бесіду, подумав було запитати, чи любить і вона мене, та одразу зрозумів, що це дурниця. Знову зателефонував Сильвії. Залишив нове повідомлення. Тихцем, остерігаючись, аби Сара не почула, забобонів автовідповідачеві. «Це терміново, заради Бога!» Ми сиділи кожен у своєму кріслі, потупившись в екран телевізора. За годину Сара озвалася. «Вибач, татусю». Вона замкнулася у своїй кімнаті. Я вимкнув телевізор, аби краще чути її. Сара ані чичирк.
Вирішив знову зателефонувати Сильвії, та щойно зачув гудки, одразу кинув слухавку. Автівкою я помчав до зоологічної крамниці, знайшов продавця і сказав, що мені потрібен невеличкий пташок, найменший із тих, які тут є. Той розгорнув каталог зі світлинами і зауважив, що ціни та особливості раціону різняться залежно від виду. Бажаєте якогось екзота чи з наших країв? Я ляснув долонею прилавок, аж на вітрині підскочили якісь товари, а продавець заціпеніло закліпав на мене. Я вказав на дрібну непоказну пташину, що нервово пурхала кліткою зі сторони в сторону. Відрахував сто двадцять песо, і мені простягли квадратне зелене картонове пуделко, зрешечене маленькими отворами, брошурку з розплідника зі знимкою пернатого і безкоштовно пакунок корму, від якого я відмовився. Коли повернувся додому, Сара й досі була в себе. Уперше за її перебування тут я піднявся нагору і ввійшов до дончиної кімнати. Вона сиділа на ліжкові проти відчиненого вікна, зиркнула на мене. Ніхто з нас і словом не обмовився. Вкрай зблідла дівчинка здавалася хворою. Кімната чиста і охайна, двері до лазнички прочинені. Під письмовим столом із двадцять коробок з-під взуття. Розібрані, аби займали менше місця, складені акуратною купкою. Поряд із вікном висіла порожня клітка. Біля лампи на нічному столику стояла рамка зі світлиною, яку дочка прихопила із дому матері. Пташка заметушилася, зашурхотіла лапками об картон. Сара не ворухнулася. Я мовчки залишив пуделко на письмовому столі, вийшов із кімнати і зачинив за собою двері. І тоді відчув себе зле. Сперся до стіни, аби хвильку перепочити. Глянув на брошурку із пташиного розплідника, яку досі тримав у руці. На звороті містилася інформація щодо догляду та розмноження виду. Виявилося, у теплу пору року його представники потребують пари. Лише за такої умови його життя у неволі може бути бодай трохи стерпним. Почувся коротенький писк, а потім у лазничці вімкнувся кран. І коли побігла вода, мені стало значно краще. Я подумав, що якось вже та й здолаю ці сходи. Птахи у роті. Саманта Швеблін.